Доброго здоров'я, друзі! Я Віктор Бобиренко, і ви на YouTube-каналі «Скаже, як зав'яже». Поїхали. Буду говорити про дуже слизьку тему. Боюсь, що хтось, можливо, і відпишеться. І тому тим більше важливі ваші вподобайки і коментарі. Коментуйте, що ви думаєте про цю болючу, дуже болючу для України тему. Її не можна не торкатися, хоча б тому, що від цього залежить взагалі, встоїмо ми в цій війні чи не встоїмо. Тема стосується в тому числі нового законопроекту 13452, який внесла там група депутатів від «Слуг народу». От, і тема стосується збільшенню покарань тим, хто не хоче виконувати накази, да, там, своєрідним, хто ігнорує накази командування. І чому тема важлива? Тому що зрозуміло, що в коню понятно, да, що там, якщо говорити, а потрібна дисципліна в армії, да. От я, чому до мене і звертаються з цим питанням: Вітя, прокоментуй, ти ж в курсі, ти ж типа шариш. І з одного боку, да, я дуже добре знаю військову історію, я знаю, що таке децимація була в Римі, коли не виконувався наказ, і як на дуже жорсткій дисципліні стояла взагалі армія Чингісхана, і Яса Чингісхана була розписана як ну, для Орди, як неможливість бути недисциплінованим. Тобто непокора командиру означала смерть. От, ми знаємо історичні приклади сюди ближче, коли в 1917 році після лютневої революції, яка відмінила імперію, і сталося там російське временне правительство, це, і в березні 17 року почали робити так звані солдатські комітети, і в листопаді армія посипалась, просто взяла і втекла з лінії фронту. Все, знялась і розбіглась. Причому самі перші розбіглися українці, вони не дуже хотіли воювати, і їм переважно ж вони воювали і в Україні, вони перші розбіглися, перші дали дьору, штик в землю, розпропагандовані більшовиками, і все, курили бамбук, по пічкам сиділи. Да? І якби б, да, треба розуміти, що кажуть же, що ну да, треба там, щоб дисципліна була, але стоп, давайте, якщо ми говоримо про дисципліну, то Ну, треба нам розуміти, що, а може, хибна логіка оцього військово-політичного керівництва, що зараз ми зажмемо жорстко там, типа, тому що, да, в тоталітарних країнах, там в Римі, в Орді, <laughs> там, при Сталіну, згадаємо наказ 227 42 року, да, коли там просто за дезертирство брали і розстрілювали, да, були там заградотряди і так далі. Але це ж, ну, діє в умовах жорсткого тоталітарного способу управління. Да? Я розумію, що в демократії в армії не має бути, має бути наказ, виконання, звіт. Ну, демократія в армії – це дурня, тому що от наступає російський танк якийсь, да, там ще йдуть якісь там вагнера, не знаю, там якісь десантники їхні, а ми тут сидимо і кажемо там, типа, ну давайте проголосуємо, хто піде і зірветься під танк. Я пропоную Петренка, а ви що тут? Ну, бред, да? Командир віддав наказ і все, там подобається, не подобається, йди виконуй. Це так, але з іншого боку, ми маємо зовсім іншу війну, ніж в 20 сторіччі. І основне, ми маємо іншу армію, ніж в 20 сторіччі. Чому? Тому що українська армія, Збройні сили України – це армія з найбільшою кількістю людей з вищою освітою в світі. Іншої такої армії нема. Особливо в піхоті, <laughs> да? Скільки з вищою освітою немає. І тому, можливо ж, треба якось по-іншому з людьми освіченими, грамотними. Мало того, більшість із них йшли якби добровольно, а навіть ті, що там через ТЦК, ну, все-таки бусифікованих меншість в армії, да, а більшість, ну, визвали повістки, да, взяв, прийшов. От, і тому сам проект, ну, от якщо сам проект взяти, що сам проект передбачає? Проект 13452. Суть проекту, ну там половина – це адмінка. Умовно, щоб без бла-бла, там треба жорсткіше з бухими воїнами за кермом. Типа зупиняємо, там перевірка, спрощення, все це. Ну, допускаємо, ну да, треба, щоб і військові, якщо вони приїхали умовно за 30 кілометрів в тил, щоб вони там вже не квасили. Ну, логічно, да. От, але там є і тема, яка стосується карного кодексу. І теж, якщо без бла-бла, бла-бла, без оцього там не сприяє підтриманню належного рівня правопорядку, нівелює принцип невідворотності та справедливості. Ну, якщо без оцього всього, то що там купа цього, ну, блін, будемо півгодини говорити про це. То в чому суть? Що нині кримінальний кодекс якби передбачає за непокору, там статті є 402, 403 в Кримінальному кодексі, що від 5 до 10 років позбавлення волі, але можливо там пом'якшення. А тепер вони вводять норму, що пом'якшення неможливе, що типа все, там вчинив непокору, відмовився виконувати наказ, все, п'ятерочка тобі. Да?
От, ну і я знайомився, бо і ще раз, я тут і говорю про це, тому що мене з усіх сторін клюють. Дай свою оцінку, будь мужнім, тому що тема скользка, зараз хтось скаже молодець, Вітя, а хтось скаже там, типу, та-та-та. А я кажу, так, норм, пацани, а у мене немає там, ну, от той випадок, коли я не можу про те сказати, що от я от за цю позицію твердо і все там, типу, блін, і хоч подобається вам чи не подобається. Чому? Тому що я сам не в окопі. І з одного боку, да, я знаю військову історію, я знаю, що армія має бути дисциплінована, але як я можу звинувачувати хлопців, які по 90 днів на нулі? Я сам з таким недавно зустрівся. Він щось 94, 86 днів, ну майже 90 днів на нулі, без вообще його, ну а чого його ротувати страшно, тому що він під час ротації загине, чим він там в норці в своїй сидить. От, і от реакція воїнів там, типа, така, блін, а що там, типа, коли ви за СЗЧ хотіли збільшити покарання, що це там, ну, розв'язало якось проблему? Це що, помогло? І всі солдати, ну, от, від сержанта і нижче, да, там офіцери, там уже там район штабов ми не беремо. Але всі, хто в піхоті, хто ходить на ноль, вони кажуть, так, блін, сука, вже достало, що все вішають на солдатів і сержантів. Да? От, і як ми ж так залишимося без добровольців. Чому? Тому що, блін, всегда штабной, всегда прав, да, там, типа, а так можна там сказати, так точно є, і <laughs> піти в СЗЧ, там, ждать амністії, не знаю, ну, бо всі ж логічно думають, ну, після війни ж буде амністія. От, тому теж ситуація. У нас в Сумах ДФТГ, окей, не в Сумах, ДФТГшники, вони ППОшники, ну, мобільні вогневі групи. І там вирішили, що всіх, хто старше 50 залишаємо, а хто там чи старше 45 залишаємо, а хто молодше 45, ще типа побігайте в піхоту. І забрали 5 чоловік з підрозділу, і всі 5 пішли в СЗЧ. Ох, помогли ми ЗСУ аж бігом. Я не знаю, там, типа, ну, треба якось м'якче, треба говорити з людьми, треба, щоб спілкувалися, я не знаю, психологи, командування. В деяких же ж підрозділах все нормально, нема СЗЧшників, а в деяких бригадах там масово. Чому? Мабуть, же з командуванням бригад щось не так. І ще раз нагадаю, 150 разів нагадаю, що мужність солдата іти На ноль. А мужність полковника або генерала наверх доповідати, що там, типа, ваш наказ дебільний, хоч мене вбийте тут, але там, типа, я виконувати дебільні накази не буду. Я піхоту на смерть не пошлю, щоб вам тут, блін, дирочку прикрутити, чи щоб ваша бригада вийшла на ротацію, ви там поїхали по отпускам, типа, ні. От, і тому у нас, ще раз, розумна армія. В розумній армії треба видавати розумні, адекватні накази, щоб знали, що от ви йдете, це важко, там, можливо, будуть втрати, але це необхідно. А у нас дуже ж часто, ми ж всі ж дорослі, ми знаємо, що фортеця Бахмут, Зеленський видав наказ будь непохитними, і ми кладемо десятки і сотні, щоб Володимиру Олександровичу було комфортно, ми тримаємося, щоб там союзникам сказати, я тут Наполеончик. От. Чи не так ми виходили з-під Бахмута, а з-під Авдіївки? А як ми виходили з Суджі? І у мене є просто страшний приклад. Страшний приклад, коли там від суїциду вже кілька разів рятували офіцера, який виходив, командир взвода, і у нього було 8 солдат залишалося від цього взводу, да? І він вийшов з 6, а двох ранених залишив, поранених залишив, бо ну, не витащимо, тому що нам треба за ніч пробігти там 15 чи 20 кілометрів, ми не вийдемо. Або поляжемо всі 8, або залишимо поранених. У нього суїцидальні настрої, йому жить все життя з цим, а йому трошки за 30. Але ж гадство не Володимир Олександрович же ж, не у нього ж болітиме отут все життя, сука, до кінця житті. Що він видав дебільний наказ. Стоїмо, хлопці, стоїмо. Ага, а стоять не треба було. А вони ж бачать ситуацію тут і зараз, що це дебільний наказ. Наказ стоїмо дебільний, просто дебільний, хтось в ньому винуватий. І хлопці, ви хочете на них повісити, що вони там десь щось не так накосячили, вони щось не так зробили. В общем, жесть. От, що я хочу сказати. Що оця, звісно, цей законопроект 13452 в адміністративній частині, ну, окей, там ви жорсткіше зробили з тими, хто там бухим за кермо сідає. Я такого не вітаю. От, але тут, коли хочуть жорсткіше наказувати, опять же, наказувати кого? Просту піхоту? Ви хочете жорсткіше наказувати? Я не знаю. У нас, да, у нас з одного боку в СЗЧ, мабуть, більше піхотинців вже, ніж на нулі. От, але ви думаєте, через коліно в демократичній країні можна поламати всіх? Ви видайте ще наказ 227 і ви поставите заградотряди. Та ні, з Єрмака станеться. Ой, стоп, Безугла це ж і пропонувала, щоб ми знали, щоб всі воїни знали, щоб всі родичі воїнів знали. Слуги народу предлагали. Ну, Мар'янка ж слуга народу, чесна і вірна Єрмаковка, вона пропонувала взагалі стріляти. Тобто вона предлагала сталінський метод.
Сталінський метод, і багато у нас, скажімо так, і прихильників, та треба стріляти. Кого? Того, хто і так там на нулі по 2 місяці, по 86 днів, їх стрілять за відход. Може так? Ага. І саме цікаве от що. Що саме цікаве отже, що хто автори законопроекту? Отже, що цікаво. І ми дивимося, наблюдаємо, спеціально виписав собі, друзі, авторів законопроекту. Там дуже багато, але от перші, які от там йдуть, це всі слуги народу, вони за те, що там типа жорстка дисципліна. Ой-ой-ой, а пацанчики, які не в окопах, вирішують за піхоту. От чому я кажу, там типа, Вітя, ти б проголосував? Я кажу, ні. Чому? А я сам не в окопі. От якби я був поруч в окопі і оцінив ситуацію, а так, ну, а тим більше, що в кампанії, якщо слуги подають законопроект, то я, блін, проти такого законопроекту. І так, Родина должна знати своїх героїв. Максим Павлюк, Сергій Іонушас, Владлен Неклюдов і інші, в тому числі і сумський депутат Задорожній, а куди ж його, да, там, типа, <laughs> на ньому куча карних справ за фортифікації, за корупцію всяку, але ж ні, а ми тут, блін, на страже, на страже. От, і понятно, що якщо слуги за такий законопроект, то я проти. Тут потрібно говорити, вони кажуть, так і Міноборони, в принципі, за те, щоб жорсткіше наказувати за невиконання наказу. І ще раз, я за дисципліну, але давайте поговоримо з солдатами і сержантами. І от з ними круглий стол треба не з Сирським і з генералами, керівниками напрямку Зеленський, а візьміть от тих, хто з поля, і навіть щоб помитися не встигли, от вони тільки вийшли після 80 суток, от ти візьми, з ним поговори. А ще візьміть тих, хто в СЗЧ пішов після того, як рік, два, три чесно прослужив, мобілізувавшись, ну, добровольцем, пішовши в лютому. Чому він в СЗЧ? От спитайте у них, що не так? Гасло, не у генералів спитайте, спитайте у сержантів, що не так. А я коли говорю з сержантами, або от приїхав мій друг Іван Боршош, і ми з ним довго-довго сиділи, на різні теми говорили. Так от у солдат для слуг народу, зокрема, є своя дуже класна ініціатива, яку мені повідав старший лейтенант Боршош. Так от яка вона, що А давайте законодавчо, хай оці всякі Іонушкауси, там, Павлюки внесуть законопроект сміло, що в наступну каденцію, цю вони вже ж добудуть, що тих, хто не був в ЗСУ, мужиків, ну, умовно, там 25, там 60, да, там не був в ЗСУ, не служив, ні одного дня там не служив. А, так все, тобі забороняється, тобі не можна, те чорна метка, тобі не можна, ну, якщо ти не інвалід, звичайно, там ще що там по якимсь протипоказанням, а так, тобі не можна висуватися там на не тільки там Верховну Раду, в депутати місцевих рад, от, в якісь в органи державної служби, в органи місцевого самоврядування не можна. Слабо вам такий законопроект, оці Неклюдови, Павлюки висунуть, а? А що? Це ж, може, теж буде справедливо. А то ви думаєте, що тільки ви справедливість, у вас є право на справедливість? Та ну нафіг. Тим більше, я не знаю, як «Слуг народу» скоро будуть прирівнювати до партії регіонів чи там, до комуністів. От, друзі, вибачайте за сумбур. Якщо підводить підсумок, то я би за цей законопроект не голосував, повторюсь, тому що треба спитати солдата і сержанта, що він думає про цей законопроект, згідно якого його будуть відправляти. Добре, друзі, дякую, дякую, дякую. Знаємо, ще раз, вибачайте за сумбур. І да, не забуваємо підписуватися, лайкати, коментуйте. І знаємо, незважаючи на всі зусилля «Слуг народу», Україна стоїть, русняві не пройдуть. Но пасаран.